Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рашисти у Куп'янському районі злили свої позиції, генерали та полковники шукають винних. Перехоплення телефонної розмови військовослужбовця Росії свідчить про те, що окупанти на цьому напрямку переграли самі себе. За даними І С, російський солдат на ім'я Віталій поділився зі своєю дружиною тим, що у них зараз перевірка на перевірці, приїжджають полковники та генерали. Перевірка пов'язана з тим, що один їхній боєць потрапив у полон до українців, заблукав через туман. Військовослужбовець непростий, батьки великі гулі, тато – ректор військової кафедри, а мама у Ф С Б. Віталій додав, що їхня розвідка з'ясувала, що боєць злив позиції, і що розвідка через дружину бійця спілкується безпосередньо з українцями. Віталій не знає, чи підуть вони в атаку, чи на них буде наступ, оскільки позиції злиті. Попросив дружину не розповсюджувати цю інформацію, але інформація вже злита по суті самим Віталієм. Буває. Ворог готується до активних наступальних дій на Куп'янському напрямку. Аналіз координатора групи І С Костянтина Машовця. Поговоримо за Куп'янський напрямок. Командування військ противника продовжує реалізацію ряду заходів, спрямованих на зміцнення рівня стійкості своєї системи оборони на Сватівському напрямку, а також суттєвому тактичному покращенню своїх позицій в світлі можливого переходу на цьому напрямку до активних наступальних дій. Зокрема, протягом минулого тижня противник неодноразово намагався атакувати передові позиції СОУ з рубежу Гряніківка, Гроб'ївка, намагаючись просунутись до лівого берегу річки Оскіл в районі села Масютівка та села Дворічна, а також атакував по загальному напрямку Куземівка, Стельмахівка, Лиман Перший, Синьківка. Атакуючі дії здійснювались передовими підрозділами двадцять п'ятої сто тридцять восьмої мотострілецьких бригад, Ем Се Бе Ер шостої загальновійськової армії З В А, Західного воєнного округу В О, Зе Ес Ер Еф та підрозділами триста сорок сьомого мотострілецького полку Ем Се Пе та Ер Ве. Внаслідок своєчасного виявлення на місцевості атакуючих підрозділів противника та нанесення вогневого ураження по їх бойовим порядкам передовими підрозділами СОУ, які обороняються на даному напрямку, противник так і не спромігся досягнути будь-яких успішних результатів на даному напрямку. Крім того, фіксується переміщення командуванням противника на Куп'янський напрямок зведеної тактичної групи Т Г Р сорок п'ятої артилерійської бригади великої потужності, А Б Р В П Західного В О, складеної з підрозділів її третього та четвертого самохідних мінометних дивізіонів великої потужності, всього до чотирнадцяти-п'ятнадцяти одиниць двісті сорокаміліметрових самохідних мінометів типу два С чотири «Тюльпан». Противник також продовжує перекидати по маршруту Білолуцьк, Новопсков, Старобільськ, Містки, а також Троїцьке, Покровське, Нижня Дуванка, О В Т та предмети матеріально-технічного забезпечення М Т З для потреб своїх частин та підрозділів зі складу угрупування військ У В «Запад», які оперують на Куп'янському напрямку. Лише протягом двох минулих діб противник перемістив до двадцяти одиниць Б Б М, включаючи до п'яти танків, та не менш як двадцять дев'ять одиниць автомобільної та спеціальної техніки.
включаючи інженерну та мосто-переправочну у напрямку на Сватівський район оборони. В районі села Першотравневе принаймні дві доби тому фіксувалось нарощування противником своїх сил та засобів. Передові підрозділи п'ятнадцятої М С П другої М С Д першої танкової армії Т А отримали підсилення у вигляді двох штурмових підрозділів типу «Шторм», ймовірно, один з них є переміщеною з півдня штурмовою ротою зі складу батальйону Барс-п'ять. Очевидно, що командування російських військ, які діють на цьому напрямку, скоріше за все, намагатиметься задіяти ці сили та засоби по напрямку Першотравневе, Степова Новоселівка або у загальній дирекції на Петропавлівку. Таким чином, стає зрозуміло, що той висновок, до якого ми дійшли тиждень тому, про намагання командування лівого флангу У В «Запад» вийти на околиці міста Куп'янськ шляхом наступу з півночі вздовж лівого берегу річки Оскіл та сходу вздовж дороги Куп'янськ-Сватове або Р нуль сім, якщо вам так зручніше. Двох тактичних груп військ по напрямкам, які сходяться в районі Петропавловки, є цілком виправданим. В принципі, це достатньо адекватний задум, але через наявність очевидних складнощів російського командування на цьому напрямку я дуже сумніваюсь у кінечному успіху цієї спроби його практичної реалізації. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.